Народне мистецтво руками молоді. Перші випускники спеціалізації декоративний петриківський розпис театрально-художнього коледжу захистили свої дипломні роботи. Для їхнього створення використовували техніку та інструменти п'ятисотлітньої давнини. Вироби бачили і наші кореспонденти.
Дар'я прийшла на захист просто у своїй дипломній роботі. Каже, хотіла, аби її виріб міг прикрашати не лише оселю, а й власницю.
Буду захищати український костюм, сучасний український костюм, який має назву «Літній мотив». Це костюм, який я брала на основі тих традицій, які були раніше, поєднання вишиванки і розп... петриківського розпису.
Розписані хустки, скляний столик з квітами та триметрові рушники. Такі дипломні роботи захищають випускники Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. За словами викладача Тетяни Гарькавої, вони – четверте покоління майстрів петриківського розпису.
Тому що я учениця Федора Савича Панко, а він ученик славетної Тетяни Якимівни Пати, родоначальниці цього петриківського розпису. І тому вони будуть, коли вже будуть самі викладати, це будуть виховувати п'яте покоління.
одинадцять випускників – це перші юні майстри петриківського розпису у своєму коледжі. Та працівники культури переконані, їхня спеціальність є перспективною.
Фахівці з такої спеціалізації можуть працювати і в художніх школах, вони можуть відкривати свої окремі майстер-класи, свої майстерні. Вони можуть працювати в компаніях, які займаються дизайном, і презентувати етнодизайн.
Петриківський розпис входить до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні він є візитівкою Дніпропетровщини. Майстриня Тетяна Гарькава зізнається, хоче, аби тут пройшов наступний міжнародний конгрес з етнодизайну. І тепер область отримала шанс його приймати.
Сьогодні відбулися такі дуже приємні перемовини з відділом культури. Я гадаю, що саме наступний, третій міжнародний конгрес етнодизайну буде проводитися в вашій області.
Яна Гончарова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.